Взагалі-то я не так часто раніше розбирала Біблію, бо це було просто прочитання і все, типу, на цьому дякую. Зараз я намагаюся саме розбирати, виписувати, в мене є блокнотик. Я собі виділяю те, що Бог мене коснувся, да? Вірші, які мені дуже сподобались. І я це просто собі виписую. От, і воно в мене залишається в моєму блокнотикі. Коротше, ще на вулиці пасмурно, через це дуже, ну, не дуже холодно, але холодно, я ходжу в шортах. Але мені настільки стало холодно, що я одягнула штани. Не звичайні, а навіть трохи теплі. Зараз я хочу помалювати. Я купила ось таку картину. Це все я промалювала за дня 3. Тобто мені <laughs> залишилось зовсім трохи. В мене ще є така картина. Я вам зараз покажу. Я зараз дивлюсь влог цієї дівчинки. Мені він дуже комфортний, я обожнюю влоги. Я їх раніше постійно, блін, дивилася. Тому, чесно, ребятушки, раджу почати дивитися влоги. Можна тебе чуть-чуть поснимать? Чому хорошенький? Чому такой хорошенький? Кто это? Кися, да, это? Ты моя бусинка. Це, до речі, штучку я тестую. Це для волосся в падінні і все таке. Так, ми з вами будемо разом читати цю книжечку, бо мені цікаво її дочитати, бо в мене ще лежать книжки, які мені треба прочитати. Але я не можу їх прочитати. Коротше, в мене ще недочитана книжка, це «Хімія смерті», детектив, дуже класний. Там про патологоанат, от, розповідається. Там трапляються вбивства. Це дві жінки.
І першу знаходять в дуже такому жахливому вигляді, яку поглинають лічинки, мухи, різні такі неприємні живності. От, і там патологоанат, в нього в минулому загинула дружина і донька, і він вирішує з цією професією зав'язати. Тобто він просто як лікар приїжджає в це селище і лікує людей. Але поліція дізнається, що він в минулому патологоанат, а їм потрібна ця людина, бо якому вони віддали тіло на... Коротше, що з ним сталося? Дуже довго чекати. От, вони починають розслідувати другу жертву, як вона зникла, бо вона була вагітна. І починають виясняти, і все так далі. Але я її закинула трошечки, бо зупинилась на ось цій. До речі, я не сказала, це християнська книжка. Тому реально, навіть якщо ви не християнин, не вірите в Бога, це дуже класна книжка саме за думки, то як ми думаємо, як зупинити цей наплив різних думок, я не знаю. І там є в кінці кожної глави такі як вправи, я б сказала, щоб перевірити себе. Щось таке. Так, мої дві книжечки. Це я її, ну, як бачите, <laughs> трошечки не дочитала. Я хочу продовжити читати, але після того, як закінчу ту. Бо в мене є така звичка, що я замовила одну книжку, купила іншу книжку, подарувала третю книжку. І ти хочеш читати три одночасно. Цього неможливо. Тобто в тебе може плутатися в голові вся інформація з двох книжок. І я розумію, що мені треба спочатку прочитати одну, потім прочитати другу. Все. Я не хочу себе нагружати книжками, тобто електронні книжки, такі книжки, ще книжки. Ні, я цього не хочу. Цю книжку я купила у Львові. Я дуже хотіла. Я її побачила декілька разів, і я така, вона мені треба. Чесно, дівчата, раджу. Будь ласка, заскріньте собі. Я серйозно раджу цю книжку. Вона дуже класна. Вона, ну, тут багато класної інформації. Тут є в кінці, зараз вам скажу.
Коротше, розбір як Біблія, як сказала б там, за місяць. Тобто вам на тиждень дається завдання, що ви розбираєте, що ви виписуєте, що ви там слухаєте або перечитуєте. І можна там виписувати, можете десь собі виписувати. Але дуже класно. Це книжка саме для дівчат. Ну, хлопці, якщо вам цікаво, будь ласка, читайте. Ну, я не проти. <laughs> Я її дуже хочу потім ще раз прочитати, бо я зараз нафарбуюся і повернусь до вас, бо мені скоро збиратися гуляти з дівчатами. Тому мені ж треба збиратися. Коротше, я тільки що попала в аварію. Я вийшла нещодавно з метро, це було до метро. Я покажу вам відео далі. Слава Богу, слава Богу, я жива і взагалі не пошкоджена ніяк. Це було настільки стрьомно, але я отделалась тільки, напевно, іспугом. Все. Ні травм, ні переломів, ні якихось ушкоджень, взагалі нічого. Просто це така милість Божа, я вам серйозно кажу, це просто чудо, бо то, як в нас влетіли, підрізали, і ми влетіли, то чесно, я думала, я туди отак от полечу. Приклад того, що Харків живе.
Супермен, доехать. Всем привет, я в Ютубе, мама!
Зараз в книгарні.